І так, народ. Коротка історія. Циліндри. Все, що треба помити із поршневої, виходить, щоб віддати на доработку, допрацювання. Привіз додому з гаража. Там води немає толком, шляпа буде. Тут з керхера помию. Оце все повністю циліндри акрою залить, повимивати. Так же саме і головки. Там вон повичухувати їжом, йож є. Оце ось все повимивати. Акумулятор на зарядку поставити, бо він стояв 2 місяці. Ось. Ось оця ява. Точніше, що від неї залишилось. Бак трохи ржавий. Ну, чи не трохи, ну, ржавенький такий. Пойдет. Пробіг. 8 тисяч кілометрів 931. Фара розпадається. Пульти такі ранні. Ось. А по маркуванню з тої сторони написано 634. Хоча по факту візуал повністю 633. Ось. Тут питання є по тормозній лапці. По ободу. Обод взагалі воно згнив. Але обидва колеса качаються. Переднє взагалі накачане, заднє я підспустив. Ось, якось так. Так само. З нею, виходить, все є. Труби. Тут тільки коліна зам'яте сильно. Нові обода 18. Додатково циліндр, запалювання, нові ніжки пасажирні, пасажирські. Ось ось стара труха. Там воно йде цей бардачок, вся ця байда. І зараз покажу, ще й двигун є. Ще в гараж не забирав. В гараж трохи пізніше відвезу. Зараз. І ось о двигун від неї. Бачите? З лапкою. Без карбюратора. Немає поршня, кольца, пальці. І кришка права немає. А так все комплектно. Нові голови стоять. І поршнева нова. Ну, циліндри. Правда, що лівий номінал, а правий ремонтний.